Так, що вміє наш двісті сорок? Це наша моделька сто плюс сто. Що означає сто плюс сто?
сто ват звідси можна знімати, звідси. Значить, можна підключити в нас або два ноутбуки по сто ват буде споживати, або якісь прилади, або що тут на нагрузочці видно, що в нас. Воно зараз
Споживає у нас вісімдесят вісім ват, не можна грузити просто так, щоб воно видало сто, а тут навіть можна з одного порта зняти сто двадцять ват. Значить, ось це все можна підключити з одного повербанка. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, тут можна цього повербанка навіть зарядити.
Дрон батарею. Дрона підключити, можна світло брати, можна
можна заряджати повербанки, можна ще повербанки заряджати, можна телефони заряджати, значить можна заряджати телефон, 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 телефон. Це у нас п'ять телефонів. Плюс два Type-C-шних U S B, та ще плюс два телефони або два ноутбука. Тут у нас D C-шні роз'єми, X T шістдесят силовий.
індикація рівня заряду. Ось це все може працювати від одного повербанка. Кого цікавить, номерочок є, скрін.